Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про комплексний догляд а, за обличчям. Дуже часто ми з вами говоримо про маски, про пілінги, про сиворотки, про капсули, але у висновку ми не досягаємо того результату, який ми хочемо. Але знаєте, в чому проблема? Проблема не в масках, не в капсулах, а саме в базовому догляді, саме в тому комплексі, який ви використовуєте спочатку перед нанесенням цих засобів. І саме про це ми сьогодні поговоримо. І я вважаю, і в принципі це доведено клінічними результатами, що будь-який догляд повинен бути комплексним. І тому сьогодні ми будемо говорити про NovAge Plus, про мою улюблену серію, якою я доглядаю за своєю шкірою і, звичайно, раджу всім своїм клієнтам, тому що це космецевтична продукція, це а, продукція, яка має в складі мінімум вісімдесят відсотків натуральних інгредієнтів і, що немало важливо, всі сертифікати якості і вже клінічно доведені результати через два тижні. Ви тільки уявіть. І кожен з вас, звичайно, може мати це в себе вдома, як, в принципі, і я, яка використовує ці продукти. Дивіться, давайте говорити про те, що ж входить в комплексний набір. Тому що дуже часто ми думаємо, що це, ну, наприклад, тільки нічний і денний крем, або тільки очищувальний засіб і сиворотка чи крем під очі. Це максимум. Ні. А базовий комплексний набір складається з шести або п'яти продуктів, в залежності взагалі від серій. В моєму варіанті, якщо ми говоримо про NovAge Plus, це п'ять базових продуктів. І перше, це, звичайно, гель. Гель для очищення обличчя, щоб прибрати пил, бруд, спор і, звичайно, їх почистити. Другим продуктом є це, звичайно, крем під очі, тому що денні крема, нічні крема, вони абсолютно інші. В нас під очима дуже ніжна шкіра, і тому дуже важливо доглядати іншими кремами за нею, прибрати синячки, прибирати наші гусині лапки, прибирати наші зморшки, які заважають нам і роблять погляд вже більш, знаєте, таким тусклим і більш втомленим. А третім продуктом це, звичайно, йде сиворотка. Сиворотка, яка вітамінізує шкіру, яка її відновлює, яка збільшує зростання колагенових та еластинових волокон. Да? В залежності від сиворотки вона вже відповідно діє. Далі це денний крем. Обов'язково, тому що денний і нічний крем, вони відрізняються один від одної. І дійсно є крема з ес пе еф, без ес пе еф, тут вже, скажімо так, на ваш вибір. І нічний крем. Все. Тобто нічний крем буде живити вашу шкіру, відновлювати, поки ви відпочиваєте. Всього п'ять продуктів. В деяких серіях є ще тонік для того, щоб закривати пори. В нас це двохфазний засіб, який не потребує змивання і не потребує тонізування. Саме так, сьогодні ми будемо не тільки з вами говорити, але ще й використовувати мої улюблені засоби. Ми будемо доглядати за моїм обличчям разом. Я буду показувати вам ті продукти, які використовую, текстури, які на аромат і, звичайно, техніку їх нанесення та плюс послідовність. Але до цього прошу кожного з вас перейти по ось цьому ку ар коду Просканувати його для того, щоб зрозуміти, який набір підходить саме вам. Тому що в компанії Oriflame є шість наборів базових із серії NovAge. два NovAge і чотири NovAge плюс. Різниця в чому? Різниця в потребах вашої шкіри і які проблеми конкретно ви хочете вирішити. Якщо, наприклад, у вас великі, глибокі вже зморшки, це буде один набір. Якщо у вас постійні висипи, у вас акне, у вас постійні почервоніння, це буде інший набір. Можливо, вас турбує пігментні плями, да, пігментація, або вже виражена, або вже підходить, да, по стану вашої шкіри, або, наприклад, вам необхіден ліфтинг-ефект для того, щоб підтягнути а, вашу шкіру. Чи, наприклад, вже є період менопаузи, да, або ж, наприклад, дуже-дуже чутливий тип шкіри. Також всі ці набори є. Плюс також додатковий набір є і виключно для чоловічої типу шкіри, бо він кардинально відрізняється від е, жіночої. Тобто зверніть на це увагу. По цьому тестуванню штучний інтелект по вашому стану шкіри підбере той набір, який підійде саме вам. Тому що кожен набір, він універсальний і може змінюватися по компонентам. Да, наприклад, денний чи насичений крем, чи більш легкий, сиворотка більше для підтягнутої типу шкіри, чи, наприклад, пігментації. Тобто ваш штучний інтелект підбере для вас виключно той набір, який підійде індивідуально для вас. Тому переходьте по посиланню, ну а ми давайте з вами перейдемо до першого кроку. Ну і першим продуктом буде очищувальний гель. Це перший продукт, який необхідно використовувати як вранці, так і ввечері. Наношу я його на вологі руки. Ось таким чином спінюю, він перетворюється в таку як пінну трішечки масу. І наношу по масажним лініям, все тягнувши наверх, лобик зверху донизу, тобто до височків, повноцінно цей гель. Цей гель дуже швидко поглинається. Всі набори, окрім для чутливої, для чутливого типу шкіри, вони підходять для будь-якого типу шкіри, абсолютно. І вони дійсно мають натуральні інгредієнти. Аромат більше, знаєте, такий трав'яний, легкий і абсолютно ненав'язливий. Дуже швидко поглинається шкірою, тримаємо буквально одну хвилинку і змиваємо. Другим кроком є неймовірний догляд під очима. І це дуже-дуже важливо, дівчата. Не забувайте, що зона під очима, вона не така, як у вас на щічках чи на лобику, і абсолютно потребує іншого догляду за собою. І а, я використовую два продукти взагалі, да, це з двох різних наборів, тому що все залежить від того, що мені необхідно. Тобто, яку проблему я хочу вирішити. Ось така зелена серія – це серія, саме яка прибирає зморшки, глибокі зморшки, з гіалуроновою кислотою, з відновленням колагенових волокон. Якщо говорити про фіолетову, це серія ліфтинг ефекту, яка Підтягує шкіру і робить її пружною. Вона також бореться зі зморшками, але менш інтенсивно від цієї. Тому все залежить від того, які потреби у вас є і які проблеми хочете вирішити. Сьогодні я буду наносити ось такий крем. Він абсолютно не має роликового аплікатора, тобто можна додатково наносити або не використовувати взагалі. А він має пластик, тобто він абсолютно гіпералергенний, тобто абсолютно без ніякого металу. І беремо і обережненько ось таким чином наносимо точково під наші очі, обов'язково пропрацьовуючи зону гусиних лапок. Зверніть увагу, що крем ми прибиваємо, тобто ми нічого не тягнемо, ми просто обережненько прибиваємо безім'янним пальчиком для того, щоб прибрати наші зморшки і при цьому не тягнути шкіру. Це дуже розповсюджена проблема, коли шкіру тягнуть і потім шкіра втрачає еластичність. Тому тільки прибиваємо. Крем дуже швидко поглинається, абсолютно не має липкості чи неприємного якогось дискомфорту. Тому ми можемо переходити до третього етапу. Ну і третім продуктом є дійсно догляд за шкірою за допомогою сивороток. Сиворотка – це вітамінізація шкіри. Зверніть увагу, це саме лікувальний продукт, який буде максимально вирішувати вашу проблему. Не крема денний чи нічний, а саме сиворотка, яка вже концентрується на той проблемі, яку необхідно прибрати. І я буду використовувати ось цю серію, да, як я вже казала. І зараз будемо з вами наносити. Ця, ви бачите, у мене ще нова. Ось такий він має склад. Тобто вона дуже-дуже легка, щоб не перегружати шкіру, тому що у нас ще четвертий є етап догляду. Наношу я її повноцінно на все обличчя, окрім зони під очима. Ті ж самі масажні наші рухи, все те ж саме, абсолютно нічого не змінюється. Ці рухи треба просто запам'ятати і доглядати. Якщо шкіра очищена, якщо у вас немає мертвої шкіри, тобто ви користуєтесь пілінгами або скрабами, то у вас сиворотка буде дуже швидко поглинатися. В принципі, що вона зробила в мене, її абсолютно вже не відчувається на шкірі і вона абсолютно не тягнеться. Ну і четвертим кроком є денний чи нічний крем. Все залежить від того, який спосіб життя ви ведете, і, звичайно, від того, чи плануєте ви виходити на вулицю, тому що з нічними кремами, дівчата, на вулицю виходити не можна, ви обвітрите шкіру, шкіра буде дуже сильно стресована, ви тільки зробите її гірше.
А з денними кремами ви можете виходити на вулицю, але вони не так вітамінізують і не так відновлюють шкіру, як нічний. Денний крем він буде більше зволожувати, більше захищати вашу шкіру, а нічний крем більше живити, відновлювати, поки ви спите. Тому все залежить від вашого темпу життя і, звичайно, від вашого стилю життя. Я ще планую виходити на вулицю, тому я буду наносити саме денний крем. Що денні, що нічні крема в серії NovAge Plus діляться на більш насичені, тобто більш жирні текстури і більш легкі текстури. Все залежить від вашого типу шкіри. А це, якщо це жирний тип шкіри, то, звичайно, вам більш легкі текстури підійдуть. Якщо комбінований, то тут можна дивитися по вашим вподобанням. Якщо сухий, то, звичайно, більш жирні, більш насичені. Я маю тип шкіри комбінований, але я обираю і легкі, і жирні текстури. Нічний крем в мене завжди більш щільна текстура, більш жирна, бо я люблю, коли шкіра відпочиває і релаксує вночі, але при цьому подушка чиста. А якщо говорити про денні, то я використовую і легку текстуру, і більш насичену. Все залежить від періоду і сезону. Чому кажу про сезон? Тому що влітку я більше люблю легкі текстури із серії NovAge Plus денні крема, взимку більш щільні текстури, тобто більш е, жирні. Що в тому, що в тому продукту є ес пе еф фільтр тридцять, тобто такий достатньо вагомий е, захист від ультрафіолету. Якщо ви дуже-дуже бліда і хочете ще й позбутися пігментних плям, тоді краще брати ес пе еф п'ятдесят. Він також в цій серії є. Так як зараз вже прохолодно, я буду використовувати більш щільну текстуру. Я вже казала, він має насичену текстуру, тобто він не капає, не лється, тобто він дуже-дуже такий щільний. Він має дуже ніжну таку ось ароматичну складову, тобто абсолютно не нав'язливу, тобто немає такого, що там б'є десь в носик. І за допомогою лопаточки я просто його дістаю обережненько і будемо зараз його розподіляти по всьому обличчю. Зону під очима я не наношу, і все те ж саме, тобто ми підтягуємо все наверх. Хоча у мене і комбінований тип шкіри, якщо шкіра очищена, якщо вона провітамінізована, вона дуже швидко буде поглинати крем. Жирності він не містить, ви не будете, скажімо так, масляні, да, і не буде ніякого дискомфорту. Єдине, що не наносьте крему багато. Краще нанесіть трішечки, якщо шкіра все поглинула і ви будете відчувати, що треба більше, нанесіть ще трішечки більше. Але не наносьте одразу велику кількість, тому що ваша шкіра, ваш організм візьме виключно стільки, скільки буде необхідно.
Бо ви можете на себе нанести хоч і півбанки, але результату не буде. Шкіра не візьме більше, ніж їй необхідно. І буде, звичайно, дискомфорт і жирний блиск. Ну що, мій догляд за обличчям вже завершився. Буквально п'ять хвилин, дівчата. Приділіть собі п'ять хвилин вранці, п'ять хвилин ввечері, і ви будете задоволені своїм обличчям. Бо обличчя – це наша візитна картка, тому не забувайте доглядати за ним і вранці, і ввечері, ну і, звичайно, змивати макіяж. Я нагадаю, що всього п'ять продуктів йде в наборі. І п'ять продуктів просто щоденні п'ять хвилин. Це очищувальний засіб, це, звичайно, сиворотка, це крем під очі і денний та нічний крем. В залежності від текстури, в залежності те, що вам підібрав штучний інтелект. На всі ці набори у кожного з вас буде п'ятнадцять відсотків знижка для всіх нових клієнтів. Я вам її дарую. Тому, кому це цікаво, переходьте по посиланню. Ви зможете для себе їх замовити, тому що це не тільки якісний продукт, але й корисний, який вирішить багато ваших проблем.